Доброго дня! Запишемо відео із Олею разом, поки вона є в Черкасах.
Добрий день.
Вона багато знає, відаюча, бачить сущності, допомагає людям, цілитель, травник. От, хочемо поговорити про те, що зараз молодь е, часто підміняє. Е, замість того, щоб займатися спортом, здоровим способом життя, вони пробують, ну, такі, якби трави сили, травичку, ще якісь різні способи.
Алкоголь, азартні ігри, комп'ютерні ігри.
Алкоголь, да.
Все це дуже затягує людей, дуже приваблює, особливо молодь, і веде тою дорогою, дорогою темних. Саме про це ми й хочемо поговорити, про свій власний досвід життєвий, бо ми теж через це все проходили, і у кожного з нас свій досвід є в цьому напрямку. У Тані свій, у мене свій. От.
Але
По-різному, бо кожна людина на своєму рівні розвитку духовного проходить якісь етапи, свої ситуації, вища сила дає, посилає тих чи інших людей, ті інші чи інші ситуації в житті, для того, щоб людина розвивалася, трансформувалася, усвідомлювалася. Але на, ну, молода душа, вона приходить в цей світ для того, щоб е, пізнати цей світ, пізнати себе, розвиватися. Ось, і е, поначалу в неї немає якогось духовного досвіду, і приходиться його напрацьовувати на власних, скажімо так, граблях, напрацьовувати на власних помилках. Ось, е, зазвичай молоді душі не прислухаються до е, людей старшого віку, які мають більше життєвого досвіду, реагують на, на це дуже так не, ну, негативно, на якісь поради, там, нравоучення, <laughs> щось таке. Тому і набираються негативного досвіду багато. І вони легко ведуться на маніпуляції, легко піддаються різним психологічним маніпуляціям своїх сверстників, які вже стали на темний шлях, або людей і старшого віку, які теж приклад не дуже хороший для наслідування собою несуть. А щось хороше, щось світле, позитивне так не привабливе, не приваблює людей, як темрява. Тому що темрява, вона обіцяє дуже багато всього.
коротший шлях.
Вони, вона обіцяє легкий шлях, короткий шлях до насолод якихось життєвих, до того, що ти можеш все отримати, можеш бути успішним. Просто там дай згоду, там підпишися, ось, там на те поведися, погодься.
Але то є ілюзія.
І матимеш блага, матимеш блага, але ці блага, вони завжди боком вилазять людям.
<laughs> Ілюзія щастя.
Хто уже має більш серйозний досвід життєвий, той вже розуміє, що і там йому потім непереливками все це відбувається, і там. А душа, яка вже перевоплощалася неоднократно, а вже багато життів, і вже цього досвіду наїлася вище криші, вона на такому інтуїтивному прямо рівні відчуває, що ці граблі їй вже не потрібні, бо вона це проходила неоднократно, і вона навіть якийсь внутрішній острах має до цих всяких легких шляхів. Вона не пам'ятає своїх минулих життів, але її голос внутрішній, оцей душі своєї, підказує все рівно. Поки людина не дає, знову не впускає в цьому своєму втіленні, не впускає темних в себе підселенців, які стараються заглушити оцей голос, ось ці підказки, і нав'язати своє хотіння, своє бажання людині.
Як ти вийшла в чистоту свідомості сама?
Це було такий довгий шлях. <laughs> Це не одразу було. Колись ще я в школі вчилася, мені почали попадатися якісь інтересні речі на цю тему, на цю тематику темних сил, на тематику вегетаріанства, кстати. Попався мені фільм, я побачила про, ну, іменно на цю тему вегетаріанців, як вбивають тварину там на цих скотобойнях. Дуже класний фільм, але я не пам'ятаю вже його назви. Бо це було років тридцять тому. <laughs> Тому, е, да. І на мене він так вплинув серйозно. Я довгий час я не могла на м'ясо навіть дивитися. І я розуміла, що це браття наші менші, щоб там не говорили, що це тварини, що вони для нас создані, спеціально, щоб ми їх вбивали і м'ясо їли. Але воно якось не в'язалося в мене із заповідями Божими, що не убий. І там не написано було, що не убий тільки людину, а просто заповідь не убий, люби ближнього, люби себе, люби ворогів своїх. Так, а хіба тварини нам вороги? Вони ж нам не вороги. Тому я тоді вже ще в шкільні роки почала обдумувати це все.
Угу.
А коли подорослішала і трапилося у мене, ну, таке особисте нещастя в нашій сім'ї, яке мене підштовхнуло все-таки на духовний шлях стати. І я в індійського мастера отримала посвяту.
Угу.
І от до того, як я отримала посвяту, у мене були дуже серйозні проблеми на астральних планах із тими сущностями я сталкувалася. Мене там намагалися кілька разів навіть убити, тому що я відкрила ті двері без спросу. Ну, так, знаєте, хотілося експериментувати, і доекспериментувалася з магією, що відкрила двері у, у ті світи. І я туди попала, і мене там прийняли не дуже, скажімо так, з розпростертими об'яттями, поки не побачили, що я вже духовно підкована на той момент, достатньо була, щоб дати їм отпор.
Угу. Привітно.
І от коли вже вони побачили, що я таки раз за разом даю отпор, лише тоді вони від мене відстали, тобто перестали вже покушатися на мене, на мою душу з захватом, а іменно пішли другим методом – під'їхати із пропозицією, мов, підкупить. Що ось дивися, ми тобі все показуємо, що тут, як тут, що треба робити для того, щоб отримувати в своєму житті абсолютно все, що ти хочеш. Тобто дивися, вчися в нас і будеш мати абсолютно все. Ну, навіть що тобі в голову збреде, все ти получатимеш одразу.
Тобто контракт. Пропонували контракт.
А я після всіх оцих от покушеній кажу, знаєте що, <laughs> я якось, <laughs> мені з вами не по дорозі. От.
Угу. Дуже дорого вони беруть <laughs> за свої контракти.
Ні, ні, ні. І я тоді, да, я тоді звернула увагу більше на релігійну складову життя. Почала іменно вникати в релігію, так як я хрещена в православ'я, то стала більше молитися молитви щоденні, поститься, там таке. До церкви я не ходила в основному, тому що я з дитинства відчувала, що між мною і Богом посередників немає. Мене Бог создав і ніяких посередників між собою і мною не поставив.
Угу. Угу. Не в церкві тебе робили, да?
Да, мене не в церкві робили.
<laughs>
Ну, в общем, і піп тут ні до чого. Я ж розуміла і ту ситуацію, що попи вони такі самі люди, як всі ми, і своїми гріхами і пороками, і це очевидно. Тут в нашій країні це дуже сильно очевидно. Тому я розуміла, що все це не, це не від Бога. І мене ніколи не тягнуло по церквах ходити, але я шукала духовний шлях. Я шукала розуміння, що таке духовна робота над собою. Тому що говорити, що просто помолися Богу, чи просто сядь в медитацію, помедитіруй, що це робота над собою, я відчувала, що це не зовсім духовна робота, що це якісь інструменти підготовки, якоїсь, да, успокоєння ума там чисто, але це ще не духовна робота.
І я шукала, шукала через оці молитви, через медитації, через посвяту у індійського мастера. І от іменно в індійського мастера я знайшла ту інформацію, яка допомогла мені усвідомити, що таке реальна духовна робота, що конкретно треба робити, щоб це іменно була духовна робота. Бо є енергетична робота, енергетичні практики, але це не духовна робота. Є фізичні якісь практики, типа йога, цигун, але опять-таки це не духовна робота. Це енергетична робота, це ментальна робота з мислями своїми є, ментальні роботи, є фізичні практики оздоровчі, ну, такі як східні оздоровчі практики.
По набору енергії?
Да, набору і контролю в своєму тілі енергії, спрямування, так як цигун, спрямовує енергію в конкретні органи, в конкретні системи задля зцілення. Ну, це опять-таки енергетично-фізичні практики. Ну, і плюс ментальні, це афірмації тощо. Ментальні, це й молитви, це ментальні практики, медитація – це ментальна практика. Є в поєднанні з енергетичною практикою ментальна практика, так як медитація з візуалізацією, наприклад. А духовна практика – це тоньше. Це твоє пропрацювання своїх емоцій, своїх почуттів, своїх думок, відслідковування, созерцання, це повний аналіз і розбір кожної своєї емоції. Наприклад, якась людина викликала в тебе якусь емоцію, і ти тут же не розвиваєш оцей, весь цей негатив, зупиняєшся і осмислюєш, що, що конкретно стригерило, що конкретно відгукнулося. Знаходиш, копаєшся в собі всередині, поки знайдеш, що конкретно спрацювало. І це пропрацьовуєш, просто проживаєш, даєш собі можливість це прожити. Не забиваючися, не тремтячи, не зціплюючи зуби, не терплячи це все так, як релігія вроді рекламірує терпіння.